Ох, зайки, тут кажуть, що ви щось все ж таки ще корите себе за, все, за, за щось. Навіть погано спите ночами по дев'ятці мечів. Так, бо ви ніяк не можете прийняти думку. У вас два протилежні значення на якусь одну подію, ну, я думаю, це стосується чоловіка. Тому що, як правило, коли випадають такі карти, про те, що зайка, який чоловік твоєї мрії, якщо ти ще минулого не відпустила? То не може відпустити, заказуйте амулет на відпускання минулого і буде вам щастя. Так, тут ви все думаєте, чи треба вам продовжити відносини з якимось чоловіком. Або він зараз є, або він у вашому минулому, то ви все думку гадаєте, да, чому він не сокіл і чому ви з ним не літаєте. І тут справедливість, тобто, в принципі, це по справедливості. А що саме по справедливості? По справедливості те кажуть, що ви зараз з ним в паузі, тобто це правильний хід ваших подій і правильно, що ви думаєте, тому що ті з вас, хто можуть думати про те, взагалі, чи потрібні це в ці відносини, це вже перемога над собою, тому що деякі жінки живуть з чоловіками, навіть не можуть таку думку допустити. Так, причому довгий час дуже думаєте, так коли ж вона зустріла чоловіка своєї долі? І у вас ситуація між ним висить. Тобто, зайки, скажу вам так, поки ви з цим чоловіком у відносинах, в якому плані? У вас з ним нікуди нічого не рухається, ви навіть можете з ним бути не в відносинах взагалі, це минулий чоловік, але ви не вийшли з ситуації з ним. Так, трійка чаш. У вас був з ним третій фактор, королева Пентаклі, вона говорить про те, що ви жінка стабільна, жінка надійна, жінка, яка може заробляти гроші. У когось з вас ви жінка, яка вже має чоловіка. Король Пентаклів. Зайки, до вас прийде король Пентаклів, і я дуже цьому щаслива. Чи це буде минулий чоловік, чи новий чоловік, це вже інша опера. Так як, як скоро король Пентаклів з'явиться в житті моїх? І ще й король мечів кажуть. Тобто у вас буде вибір, і король Пентаклів, і король мечів. Так, ви зараз одна наодинці проходите трансформацію, чи скоро? Аркан Дурак, у вас буде новий етап в вашому житті. Маг, ви можете все. Тому відпускайте минулого, і у вас тоді буде вибір. Виберете сама, кого хочете. Так, досі думати.